З виконання державного гімну та хвилини мовчання розпочалося відкриття залу пам'яті в Партизанському. 8 бійців з цього села загинули під час російсько-української війни. Серед них Сергій Мельник, який разом з братом долучилися до Збройних сил України, говорить їх батько Валерій.
Служив Сережик під Житомиром в учебній частині полтора місяця. Були фотографії, були розмови, все було добре. А потім пішов далі служити в Донецьку область. Ну і там, звісно, передова лінія, і случилося горе. Ну я радий тим, що виростив хороших дітей, достойних, що вони не злякалися, не заховалися ніде.
Після урочистостей представники місцевої влади вшанували пам'ять військових, які загинули при деокупації Первомайської селищної громади. 10 листопада 2022 року сили оборони звільнили останнє її окуповане село Максимівку, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Село Максимівка – це одне із сіл, яке було повній окупації протягом 9 місяців. Але на сьогодні кожен населений пункт фактично зазнав руйнувань і відчув на собі атаки ворога.
Також в Киселівці відкрили пам'ятний знак на честь загиблих військових. Вшанувати їх пам'ять та покласти квіти до знаку зібралися односельці полеглих. В Первомайському оновили алею слави. Тут додали банери з фотографіями полеглих за останній рік. Зокрема, світлину Олексія Сербіна, який загинув під час виконання бойових завдань 20 лютого 2025 року на Сумщині.
Він дуже був доброю людиною. На момент загибелі йому було 28 років, але за 28 років він ніколи, ніколи ми з ним не посварились.
За останній рік на війні загинув 21 боєць з громади, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Фактично у кожному селі нашої громади на сьогодні є або алеї пам'яті і слави, або меморіальні місця, де закарбовані імена і наших односельців, і тих збройних формувань Збройних сил України, які у листопаді 22-го року виганяли рашистів із території нашої громади.
За час російсько-української війни з 2014 року загинуло 57 бійців, які родом з громади, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.